Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас у програмі «Обережно смачно». І говоримо такі гарні слова. Мир вашому дому, мир вам і миру нашій українській державі, рідненькій ненці Україні. Як я люблю повторяти, мирного неба, рідної землі під ногами. І щоб ми жили в мирі і перемагали всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, і навіть ворогів, ворогів у самих себе. Бо теж йде боротьба добра і зла. Один батько, розказуючи своєму сину історію, каже: сину, в душі людини йде постійна боротьба двох вовків. Син слухає і каже: тату, як це може бути? Син невеличкий, маленький. Каже, йде боротьба чорного і білого вовка. А малий каже: тату, і який вовк перемагає? На що мудрий батько каже: сину, перемагає той вовк, якого ти кормиш. Якщо ти робиш добре, ти підкормлюєш того білого, світлого в собі ангела, а не вовка. Якщо чорного вовка кормиш, завидуєш, не любиш. І навіть в тій програмі каже: о, що там дивиться, що то за програма? Люксова програма. Прості рецепти невибагливі. Світло Боже просвічується так, знаєте, через слово. І я пропагую світло, добро, любов, бо то є все від Бога. І сьогодні ми готуємо з вами фаршировані яйця. Отож, що нам потрібно для приготування фаршированих яєць? Самі розумієте, що яйця – це головний інгредієнт. До яєць нам потрібний сирочок, микулинецький, без ГМО, класний сир, є цибулька і тунець. І отож, чистимо відварені яйця. Сирих не беріть, відварені. Ось так чищу куряче яйце. І думаю, багато людей в житті завдавалися питанням, що ж раніше було? Навіть цілі дисертації писали колись комуністи і атеїсти. Що раніше було? Як ви думаєте? Яйце чи курка? А я вам скажу, як каже Слово Боже. Бог створив видимий і невидимий світ і створив курей, які в майбутньому почали нести яйця. Тому, згідно вчення біблійного, на світі були створені тваринки, люди, які в майбутньому почали продовжувати своє потомство. Курочка продовжує потомство через яєчко, з якого пізніше, якщо його ми не з'їмо, вилупиться гарненьке, жовтеньке курчатко.
Щоб не стояти і не мовчати в ефірі, давайте ну з вами заспіваємо про того великого Творця, який все створив словом єдиним з нічого. Як євангелист Іоанн каже, споконвіку було слово, слово було в Бога, і Богу було слово, і нічого не сталося без Божого слова. І тому великі діла Божі, всі творіння, все, що нас оточує, фрукти, овочі, і цей світ, і ми, люди, це все сотворив Господь. І тому буде доречно заспівати такий гарний псалом «Великий Бог». Бо направду він є дуже величний. Великий Бог, коли на світ погляну і бачу все, що він створив в красі, як кожен цвіт склада Творцю пошану, і як любов'ю Бог обняв усіх, тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти, тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти. Коли дивлюсь на мерехтючі зорі, там, де горять світи незнані нам, де сонце й місяць у вічному просторі пливуть в тиші, подібно кораблям. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти, тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти. Тому слава нашому Богу. І продовжуємо далі робити файне їдло. Для начинки наших яєць я взяв трішечки так микулинецького сиру з травами, без ГМО, з травами. І достаю його з тої вакуумної упаковки. Ви знаєте, так собі подумаю, Олексію, наш ти собі голову морочиш, та з'їж собі яйця і сира такого, але ще треба наробитися. То собі можна так з'їсти. А на стіл, як прийдуть священики, та ж не поставиш Палку кубаси і кусок сира най собі, собі там наріжуть і з'їдять. Те, щоб воно гарно було, естетично, все, і прийдуть, беруть телефони, фотографують, каже, дружинам покажемо. Дружинам покажемо, як то ви файно зрихтували. Кажу, ви менше показуйте, привозьте дружин. І щоб разом були, то зараз вже священики беруть дружин, приїжджають до мене на праздники, на праздничні служби, на літургії, моляться, все хрестять. Тяжко моляться. Микулинецькі напої, сири, ковбаси – то є дуже гарна і топова продукція. Смачна, корисна, поживна, ну і класна. Отож, у нас є почищені курячі яйця. Ми їх розрізаємо на двоє. І наші жовточки із яєчка кидаємо для майбутньої начинки. Ось лишаються такі ємкості у нас. Так. Отож, наші хороші, процес фарширування курячих яєць розділяється на два етапи. Яйця до, яйця після. Для того, щоб вони були після, потрібно жовточок кинути у ємкість. Далі до жовточка можна дати ложечку тунця, скумбрії. Я люблю таке яйце з рибкою, воно пасує. Щось, щось дати таке от, от смачне пікантне, якщо є можливість. І до яєчка тремо трішки сиру і даємо цибульку. Це дуже, дуже важливий інгредієнт. Скажете, о, то нащо переводити сир, там, то, то. А я скажу, то ж теж не будете тільки яйце нарізали чи там, чи зварили і поставили в шкарлупах їсти. Можна, але для себе то так. Але як хтось таке заходить, хочеться чимось так приємніше здивувати людину, тому готуємо таке. Беремо терточку і натираємо до яєць трішки цибулі. Начинка яйця буде, повторяюся, жовток, цибулька, рибка довільна, у нас сьогодні є тунця трішки, і сир. Отож, мої хороші, у нашій начинці зараз будуть ці інгредієнти.
Поки ми готуємо начинку, розкажу вам одну історію про дітей і про варення. В одній сім'ї, де було п'ятеро діток, мама зварила варення. І на кухні варення стоїть в мисочці на столі. Дітки старші прибігли, наїлися. А в той момент прийшов найменший хлопчик і каже, і я хочу варення. На що йому? Старші кажуть, не їж його, воно кисле. Хлопчик так засумував, почав плакати. Кисле варення, а я так хочу варення. І плаче. В той момент приходить на кухню мама і каже до нього, синочку, чому ти плачеш? Він каже, бо я хотів варення, але воно дуже кисле. І чому ти плачеш? Хто тобі сказав, що воно кисле? Каже, братики і сестрички сказали, що воно кисле, а ти його куштував? Та ні, мамо, не куштував. Та на, покушай. Мама дала дитині оцього варенячка, варення солодке, приємне. І хлопчик уже, сидячи біля столу, насолоджувався варенячком, яке зготувала його мама. В той час забігли дорослі діти і кажуть, навіщо ти їси варення, воно ж кисле. Насміхаються над дитиною маленькою. А малий каже, ні, воно не кисле. Воно солодке і добре. І тому ми з вами, дорогенькі, також, не знаючи людини, ми не знаємо, чи вона добра, чи вона погана. Не знаючи смаку їжі, ми не знаємо, чи вона добра, чи погана. Але ось коли ми зробимо, покуштуємо, тоді можемо сміливо казати, це варто робити, а це не варто. Я часом веду у Facebook якісь такі кулінарні блоги і кажу, люди, за моїм рецептом того не робіть, бо то така, така річ, що я його сам не хочу їсти. Ну такий теж часом виходить, всякий рецепт. Але сьогоднішні курячі яйця фаршировані мають бути гарні й смачні. Зараз ми то покуштуємо, а ви можете це зробити вдома, коли маєте час, можливість і бажання. Головне, робіть з любов'ю. І коли будете робити це з любов'ю, от як я, то воно й вийде смачненьке, добре, і його з'їдять. До начинки не забудьмо дати трішечки солі і перчику. Ну, ще можна трішечки червоного перчику, також має свої мікроелементи. І ще раз вимішуємо, щоб воно було смачне. І так, мої хороші, начинка готова. Підсуваємо ближче наші варені курячі яєчка. Беремо тарілочку і гарнесенько беремо в ліву руку яйце, в праву руку ложечку. І то все побожно фаршируємо. Тако робимо з гірками, щоб не тільки саме яйце їсти, а їсти щось корисне, морепродукт тут є. О! І так собі, о, прихлопали зверху.
Я би сказав, яйка-завивайка. До речі, після великодних свят я завжди роблю яйка-завивайка. То крашанки, які осталися, ще не доїла сім'я. Беру, так само звільняю від шкаралупки. І то яйце, то яйце беру в фарш, обмотую і в духовці печу. Такі ті яйка-завивайка гарні, фарш роблю як на котлети. І тоді, коли то все спечеться, трішечки остигає, нарізаєш такими слайсиками то яйко-завивайко, то таке їдло на, на після свят, бо вже яйця самі проїлися. Тому, дорогі, щоб нічого не марнилося, я кажу такі прості, елементарні рецепти. Останнє куряче яєчко, яке ми начиняємо. Навіть намазочку можна, оце вже залишився в нас фарш, можна сміливо зробити намазочку на хліб, бо вона бомбезна. Щоб не було так, як ті народні приказці. Вміла господиня зрихтувати, не вміла подати. Якби я такі во яйці поставив би, то ніхто б їх дуже не хотів би їсти. Такі естетично вони не дуже привабливі. Але для того нам допоможе кусочок сира твердого притерти і петрушечка, якої ми присипемо зверху. Останній крок. Трішки зелені для естетичного прикрашення нашої їжі. Але, щоб з'їсти, треба випити водички. Рекомендує медицина пити водичку. Просту, але я трошки люблю солодку, бо постійно кров здаю. О, бачите, шаранка на Збройні сили. І треба, щоб після здачі крові відновлювалися клітини кров'яні, треба пити водичку з глюкозою солодкою. Мені в цьому допомагає микулинецька водичка. І я її тако собі перед їдлом півстаканчика вип'ю. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб все ви мали, вам нічого за то не було. Здоров'я головне, щоб мали. І їжмо хорошу, справжню натуральну їжу, пиймо хороші продукти. Фаршировані курячі яйця готові. Можемо спожити, водички випили перед тим, бо це корисно. І смачного. Готуйте, пробуйте, смакуйте. І їжте, коли смакує, вбирайтеся, коли пасує. Слава Ісусу Христу і до нових зустрічей в ефірі.
Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.